Всім доброго дня. Сьогодні у нас 13 червня, п'ятниця, городик. В принципі, сьогодні нічого такого не планую тут робити. Планую зібрати горох. Да, горох треба вже збирати. Бачите, які. Та нарвати зелені. Цибульки вирву, кропу. Так, дивимось наші рослинки. Наші рослинки, помідори. Помідори ростуть. Ось вже на цих. Раз, два, три. На 4, 5, 5, 6, 7. 7 кущиків вже є плоди. Огірочки, огірочки теж, бачите, є маленькі. І вони пішли рости. Вже полізли на шпалеру. Так, і ті, що підсівали ми, бачите, сходять іще. Ну, в цьому році буде такий разнобой у мене. Один зійшов. А, ні, ще один. Так, ті помідорчики, які з балкону починають цвісти. Перчик. Дивіться, який перчик. Це такий червоний, це не гіркий перець. Це просто така форма в нього. Так, перці ростуть, тільки щось вони низькі якісь. Так, кабачки. Кабачки тут є. Тут є, але ще рано їх їсти. Так, і там є. Ну, от ми вже приготували і з'їли. Ну, якби хоч якісь однакові, то можна було б на такі зірвати. Ну, не знаю, ще ні. Так, картопля, селера. Селера наша росте. Так, доволі непогано. Так, картопля майже вся зацвіла, але копати ще не буду. О, салатик пішов теж в ріст. Бачите, листя вже товарне.
Кінзу потрібно доїдати, бо її, мабуть, не морозять. Ні, може попробувати засушити. Але сьогодні не буду. Сьогодні в мене мало часу. Так, і дивіться наші оці експеримент з помідорами у вигляді пасинків, бачите? Все прекрасно. Так що можна робити таке. Так, спаржева квасоля ось зібралася цвісти. Рядочок. Прошу поставити цьому відео вподобайки, зробити репости. Така квасоля ось теж почала цвісти. Діліться відео з друзями, знайомими, з незнайомими. Бачите, картопля цвіте жука. Постукати треба по дереву. Немає. Так, грушки, що наші грушки? Наші грушки розвиваються. І воно бачу 4 яблуки. Отака погода, бачите. Вітер гоне чорні хмари, мабуть, буде дощ. Побачимо. Так, збираю горох, зберу, покажу потім, скільки вийшло. Так, зібрав я з одного такого рядочка. Там одна пачечка була. Гороху не пам'ятаю, який сорт. Вийшло таке ось відерце. Ну, такі гарні стручочки. Будемо морозити. Ми молодим, ну, зеленим горошком багато використовуємо. В суп кидаємо. Так, цибулька. Цибулька густо посаджена, через те я її почав через одну висмикувати. Ну, так як зараз теж треба вітаміни. Та яка виросте, виросте. Також на зелень, в принципі, садили. І кріп. Ось такий сьогодні врожай. Ще горошка трошки буде. Лишився ще такий, бачите, тоненький. Побачимо. Небагато, але має бути. Ну, так. Гіркий перчик цвіте. Цей вже, мабуть, оцвівся.
Все, всім, хто додивився це відео до кінця, дякую. Бачите, городик. Невеликий який. Ага, ще кінзи трошки треба зірвати. До салату. Невеликий, але з нього ту ж саму зелень, бачите, і не потрібно купувати. Ой, пахне так оригінально. Кінзулечка. Ну, а салатик наступного разу. Все, всім дякую за перегляди. Отак кінзи буде. До побачення. Да, сьогодні холодно. Сьогодні може і поливати не потрібно.